Всім добрий день із сонячного Закарпаття, з міста Ужгород. Сьогодні друге травня, двадцять п'ятий рік. Ось така вкусняшка. Royal, як називається?
Double Royal Cheeseburger.
Ага, Double Royal Cheeseburger. Сидимо на Київській набережній. Погода дуже тепла, сонячна. Дивіться, які каштани шикарні. І рожеві, і білі. Річка Уж. Дивіться, яка гарна. Ви подивіться, які шикарні каштани. Ви подивіться, яка рибка.
Корзо вулиця. Римо-католицька парафія Святого Георгія. Який дворик гарний. Вулиця Корятовича. Зелений ринок. Дивіться, яка клубничка,
Говорят, система не
яка полуниця гарна.
сімдесят гривень огірочки, сто п'ятдесят гривень клубничка. І ось такі квіточки тридцять гривень, десять гривень, п'ятнадцять гривень. Дивіться, які гарні квіточки. А дерево яке шикарне. Полуниця двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят. Вулиця Корятовича, риночок, хлібчик тридцять дві гривні, тридцять шість гривень. Дивіться, фрукти. Ось такі гарні фрукти. Полуниця. Полуниця сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Ковбаси. Полуничка. двісті п'ятдесят гривень кілограм. Дивіться, яйця п'ять п'ятдесят. Картопля молода, редисочка. Все є. Огірочки, зелень, капуста п'ятдесят п'ять гривень молоденька. шістдесят гривень огірочки, сто гривень перчик, двадцять п'ять яблучка. Ось така цибулька п'ятдесят гривень, вісімдесят гривень баночка літрова. Опята двісті гривень. Грибочки ось ось сушені двісті п'ятдесят, лисички двісті п'ятдесят. Все є. п'ятдесят гривень квасоля, цибулька. Дивіться, ковбаска двісті п'ятдесят гривень. Ковбаска шістдесят п'ять гривень, капусточка, яблучка шістдесят, шістдесят п'ять, сто гривень цвітна капусточка. Приправи різні, до м'яса, до фарша, до птиці. Квасоля п'ятдесят гривень, курочки свіжі. Дивіться, курочка є свіжа. Ось такі різні продукти, ковбаски. Все є, що потрібно. Ось такий зелений ринок. Давайте з цієї сторони пробіжимося. Да? Пробіжимося. Молода картопля. Дивіться, помідорчики, все є, зелень, огірочки. Приходьте, все є, дуже гарне. Все чистесеньке, гарнесеньке. Яблучка шістдесят, п'ятдесят п'ять гривень. Огірочки шістдесят п'ять гривень. Дивіться, приходьте, все є. Люди добрі. Один пучок п'ять гривень зелень. Дивіться, яке все гарне. Насіння різне на посадку, молочко, сметанка, сир. Все є, дивіться, яке смачне. Пахне так, вкусняшкою. Дуже гарно.
На зеленому ринку в Ужгороді є все. Вулиця Корятовича, сухофрукти є, все є, і мед є, і м'ясо є, все є. п'ять п'ятдесят яйця і хлібчик. Ось така краса. Дивіться, працює в понеділок з семи до трьох, вівторок, субота з семи до шести вечора, неділя з семи до двох, площа Корятовича дев'ятнадцять. Ось така площа Корятовича. Дивіться, які дерева шикарні. Провулок Гірчичне зерно. Давайте сюди зайдемо, подивимось, що тут є. Панда косметика, жіноча білизна. Дивіться, яка краса. Гліцинія тільки починає квітнути, бачите? Бачите, на сьогоднішній день, друге травня, ще гліцинія не квітне. Дивіться, що ми знайшли. Сонячний годинник. Дивіться, як прикольно. Вулиця Фединца.
Ось. А це наш такий, бачите, це такий сонячний годинник. Такий сонячний годинник, де е, вказані е, різні локації цікаві е, по е, нашому Закарпаттю. Тут, дивіться, але зробіть прохід, будь ласка, діти, зробіть прохід, щоб люди могли ходити, будь ласка. Да. І дивіться, тут є винні підвали в середньому двадцять кілометрів, Синевирське озеро на Що що? Ну, Євросоюз два кілометри, це понятно. А чому тут рибки встановлені, як ви думаєте?
А це не кльово.
Ні. Ну, тут колись в цьому місці ловили рибу. От прямо тут, де ми зараз з вами стоїмо. Тут колись протікало старе русло річки Уж. Да, його просто його називали Малий Уж, і він якраз е, тік по цій річ, е, по цій вулиці. Ця вулиця називається Фединця. Ось, і далі я вам покажу місце, де воно впадало раніше в основне русло річки. Так, зараз.
Дивіться, які квіточки гарні, двісті гривень.
Как типа как красиво.
Шикарні. двадцять п'ять, сорок гривень, п'ятнадцять, тридцять, двадцять. Дуже шикарні квіточки. Які гарні провулочки ми знайшли.
Так подожди.
Які гарні квіточки. О, дивіться, розсада. І баклажани, і капуста, і огірки.
Мало не вчить.
Дивіться, коали.
Ні, я просто кажу, що то.
Дуже гарно.
сто гривень за кіло.
Бурячок сто гривень за кілограм.
Дома хорош.
І помідорчики, і огурчики, і бурячок на розсаду. Приїжджайте на зелений ринок, місто Ужгород.
І лишила й мені.
Це все на вулиці Фединця, розсада. Їдальня на Фединця. Фединця. Я вибачаюсь, якщо невірно кажу.
І ось там через дорогу теж розсада, квіточки, кому потрібно. Дивіться, яке дерево шикарне, фіолетове. Магазин Рошен. І знову дивіться, це дерево шикарне. В цьому будинку жили та лікували закарпатців. Доктор Ференц і доктор Керекеш. вісімдесят п'ятий сорок п'ятий. Ось цей будиночок. Шикарне, шикарне. Дивіться, білизну сушать. Ага, це пе- перукарня. Перукарня чоловіча і жіноча. Яке гарне дерево. Це щось неймовірне.
А молока не треба.
Готель Атлант. Кому потрібно. Дім кави. Ужгородський замок туди далі. І ось це дерево, ви подивіться, яка краса.
А, ні, я зараз підійду просто. Має там так на реабілітацію зараз. Це все треба озвучити.
Вулиця Фединця. Скрізь музика грає. А ось замкові сходи. Гліцинія ще не розквітла. Бачите, ще не розквітла. Ось такі замкові сходи. Краса. Тут щось будують. Вулиця Капітульна. Ужгородський греко-католицький кафедральний собор. А ось це Марія Тереза. Сквер Марії Терези.
Є лавочки, зелена зона, де ви можете відпочити. Воїни-герої, що віддали своє життя за нашу Україну і за нас.